Дана автоматика має функцію під'єднання зовнішнього освітлення. Ми його під'єднали, ось тут на фонарь так прилепили. Він не постійно, це так ми приліпили, щоб він просто не побився. Бо його буде людина ще вище піднімати, там є запас дроту, буде. Ми так на хомути взяли на пластику, це ж не робота. Треба нормально на шинку взяти. Ну, приїде електрик, він його підніме туди до вище. Він просто не знав, що так можна поставити фонаря. Фонарь я привіз з компанії «Novi Vorota», він захотів його поставити на стовп. Якщо б він знав би зарані, то він би вже електрик би його там би поставив, вивели би провід просто. Ну, а так я прилепив просто його, ну, підготовив під електрика, скажімо так. Тому його можна включати як з пульта, ось дивіться. Бачите, я його виключив, включив, виключив. Так само, коли запускаєш двигун, тобто от зараз підуть ворота. Все, фонарь включився сам. І можна, зупиняємо, зверніть увагу, ворота стоять, фонарь світить. Він освіщає ваш дворик. Закриваємо, і ворота ще закриються, і він ще буде світити. Світити він буде деякий час, хвилину або дві. Я не знаю, скільки там, я, там потенціометр крутнув, там від хвилини до десяти хвилин можна виставляти. Я трошки крутанув, може хвилину, дві, може трошки більше. До трьох хвилин він должен посвітити. Ну, приблизно. І він сам автоматично виключиться. Якщо він заважає вам, вам треба швидше виключити, просто нажміть на пульт та його виключити. Все. Це чудово. Придбати таку автоматику можна у прямого поставщика, це є компанія «Novi Vorota». Тобто дзвоните і, і можете придбати. Скільки обійшлася дана автоматика, зараз покажу на чеку. десять тисяч сімсот гривень.